Всім привіт! Покажу, що я сьогодні принесла із свого базару. Дивіться, вже яка цибуля домашня. Нарвала цибулі, свіжого кропу і таку капустинку. Воно мокра грязь. З метеликом ось заїхала. Зараз почищу її, помию і буду смажити. Хочу сьогодні насмажити ці... Ой, з голови вилетіло, вже нема нічого в голові, пусто. Пиріжків. І цибульку перемию, обріжу її, тому що я по росі помила, в нас знову йде дощ, то у нас сьогодні буде кулінарний день. Будуть пиріжки з капустою. Поставила яйця варити, хочу нафарширувати. Це є, є баночка паштету. І кабачкові млинці зараз. І ще кабачки. Також. Чого ти кричиш?
На що ти наковиділила?
І кабачки зараз перемию, бо грязні-грязні. Будуть кабачкові млинці. Ось це ось який здоровий. Ну, всі, мабуть, терти не буду, бо це дуже багато, ми його все не з'їмо. Ось. Все домашнє, все з городу. І яйця також домашні. Ось такий у мене натюрморт виходить. Можна було й морквинку вирвати, ну я не рвала, а взяла, пішла старої. Ось така краса, яйця варяться. Зараз будемо готувати. Нашаткувала капуста, вже смажиться, додала цибульку сюди і моркву. А це накришила, підсмажую цибульку на ці фаршировані яйця. Начинку буду додавати. І на капусту вже накришила окріп. Додала чорний перчик, цукор, уксус, окріп і томатну пасту. Вона вже майже готова, трішки ще посмажу і вимикаю, тому що вона молода, то швидко готується.
Все, яйця фаршировані в мене готові. Отака смакота. Перші пиріжки вже в мене смажаться. Наліплю на досточку, щоб були готові. Тісто моє і капуста, яка вона тільки соковита, дуже соковита. Молода, домашня, да.
Добре, добре.
Пиріжечки і мамка плов варить в гусятниці. Так, буду пробувати, що ж я насмажила. Достала мамалигу із часникових стрілок. Хочу із цими стрілками скуштувати. Ось такий в розрізі. Соковитий, соковитий. Готові вже мої пиріжки з капустою. І тепер кожний собі, хто схоче, буде мазати чесниковими стрілками. Ось така кількість вийшла. Ну, ми вже з мамкою по одному пирожку, звісно, з'їли. Дуже добрі. Сьогодні знову мені тетя Іра поприносила, щоб я посадила троянди. Ось бачите, які були красиві. Ці не знаю. Вже повідцвіталися, вже сьогодні садити не буду. Не хочу, вже завтра посажу. Хай стоять у воді, нічого їм не станеться. Тільки вибралася на вулицю і знов іде дощ. Майже день провела на кухні, от вам неділя. Кстати, сьогодні е, свято, День батька. Хочу всіх привітати батьків. Сьогодні ваше таке чудове свято. Хочу побажати вам міцного здоров'я, мирного неба. І всього-всього найкращого. Поки поготувала, собралася вийти ввечері на вулицю. От вам і відпочинок. Відпочила. День провела біля газової плити. Ну нічого. Думала ще зробити ці кабачкові млинці, так і не зробила. Не хочу, вже, можливо, завтра. Зафарширувала яйця, насмажила пиріжків, мамка зварила плов. Тож їсти вдоволь. Кабачки посмажу вже завтра, не хочу сьогодні. Тож такі справи. Знов капотить дощ. Думали ввечері обірвати вишеньку да почистити. Вже не підемо, вже завтра. А що це таке, Муся? А що це таке? Хто це тіньку цмолить, кицюня? Хто це тіньку цмолить? Ти ж доросла, тобі вже три роки, як не більше, я вже не пам'ятаю. Така доросла, Муся. Чуєш, що це таке? Ай, ай, мазухи. Ай, мазухи, а ти вивернулася.
А де остальні? Де остальні?
Вийшли. Бач, як ловко дощ.
Красунька, куди йдеш? Куди йдеш?
Да.
У селі можна й не готувати. Пішов у сад
Ой, добра малина, їж Софійка.
і наївся.
Угу.
На, сонечко, на.
Угу.
Віталій у нас підкріпляється.
А, добра, солодка. Туди сюди там ход звару, бо вже опадалося, де перша поспіла.
Ну, то ж треба зрівати, а воно дощі не дають.
Угу. Угу.
Що таке?
Е, добра малина.
Добре, страшне. Оця сама добріша мені малина. Вона така, така пахуча.
Сама пахущіша і сама
Сама проста і сама добра. Бо в мене там є такі сортові.
здорова.
Да, вона велика дуже ягода, але не така добра, не така пахуча, як оця є. На. Тож хочу вам усім подякувати за підписки, за ваші коментарі. Дуже приємно, що ви переглядаєте наші відео, коментуєте, підписуєтеся, ставите лайки. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Ну так бери, я ж тобі даю. На. А дощ іде. От вам і погодка. Ну що, дощ ніби не пустився, такий маленький капотить. То я прийшла на город, хочу на вечерю зібрати полуниці. Не хочу я ні яєць фаршированих, ні пиріжків. Дивіться, черешня на городі. Було декілька, але ті всі осипалися, лише одна залишилась ягідка.
Дощ тільки росу зробив. Бачите, скільки перекоти поле насіялося. Воно легесенько так рветься. Треба повиривати. Ох, яка чорна хмара на нас суне. Мабуть, знов буде дощ вночі йти. М, яка чорнюща. Тут трішки світліша. Я зібрала полуницю. Йду до хати. Зараз намию, да з цукром і вся вечеря.